Немає тих дівчачих повадок, які були раніше. Ми заходимо, там повністю Б К, просто весь гараж. І чуємо, як еф пі вішка просто летить. Я просто пам'ятаю слова своєї мами. Я навіть тоді «Отче наш» читала посеред дороги в голові. А як, якщо не я, то хто буде?
І ми розпочинаємо.
Фух, Господи, поможи.
Та не бійся, нормально все.
Чесно, сама по сьогоднішній день не знаю чому. Колись в двадцять першому році, коли поступала у військовий коледж сержантського складу, мій ротний рішив, що я буду чортеням. І звідти пішло по сьогоднішній день.
І лишилося.
А найбільше це я коли вже після навчання приїхала в частину, підписала контракт, і зразу на наступний день я приїхала в Запорізьку область. Познайомилася зі своїм колективом саме першим, і я відчула, що це таке є. Почали там були недалеко так прильоти. Я ще тоді служила в медичній роті, і тоді привозили хлопців поранених. І тоді я перший раз побачила, що це таке.
Не бійся, нормально все.
Добре. Сам більш паніка. А, напевно, спасати іменно тих, які вже просто померли. Воскресати їх. Без турнікетів, оклюзійок, тампонади, бандажів. Ну і, звісно, що має бути декомпресійна голка. Саме головне було, саме смішніша ситуація, це коли були поранені, і у мужика були повністю руки перебінтовані бандажом. І він казав, що можна я тебе хоча б за грудь пійму, почувствую, чи пальці є, чи немає. Душу. Рішила, що після коледжу потрібно далі йти, служити, допомагати і так далі. Дуже багато, особливо в західній частині України нашої. Ну, ставлюся я не дуже добре, але і дивлячись на те ситуацію, як малі діти виховуються без батьків, це також не варіант. Просто. Так, пам'ятаю. Це коли вже другий раз вернулася на бойові. Речі в руки і поїхали.
А батьки дуже сильно переживали особисто, прям, тому що я дівчина, як це дівчина буде там, там ж чоловіки і так далі. Але можу сказати, що більше краще служити з чоловіками, ніж з жінками.
Чому?
Тому що жінки, жіночий колектив – це як зміїне кубло. Одна одну готові <laughs> з'їсти, перегризти одне одній горло. Ну і можна так сказати, що одна на одну щось там може придумати, розказати якісь зовсім інакші слухи і все.
З хлопцями простіше, да?
Так, набагато. У нас, можна так сказати, тоді я рахувала, як практика була. Ми тоді з такмеду приїхали і поїхали до штурмовиків. Приїхали ми за трьохсотими, у нас тоді були п'ятеро трьохсотих і двоє двохсотих. І коли я перший раз побачила пораненого, паніки не було, нічого. Я навіть спам'ятала те, що я не знала. Саме головне, в мене дуже сильно боєць від, ну, втряв свідомість. Я просто переживала, щоб його до стабу привезти. Все. Я навіть тоді «Отче наш» читала посеред дороги в голові. Я просто пам'ятаю слова своєї мами, що, як вона мені казала, ніколи не панікуй, тому що ти нічого з цим не зможеш зробити. Просто думай, що ти повинна це зробити, якщо не ти, то крім тебе ніхто це не зробить. Ти є одна сама в себе, більше ніхто. Вони в більшості дякують, ну і інколи так сором'язливі, коли ти там кажеш, ну, давай укол поставлю, вони такі, ні, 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 не надо. Дуже сильно емоційний, на адреналіні. <laughs> Все.
А якщо одним словом?
Адреналін тоді був. Так, був. Це було, коли ми були штурмовиків, мали забирати трьохсотих з двохсотими, і ми тоді очікували, щоб бобери наші привезли трьохсотих. І сиділи з дванадцятої години ночі по третю в кущах. Ну і побачили таке прекрасне здання. Думаю, типу, ще з одним медиком зайдемо, там будемо сидіти чекати. Ми заходимо, там повністю Б К, просто весь гараж. І чуємо, як ефпівішка просто летить і ну, зависає над хатою. Я вже розумію, що в мене рук, рука права труситься і нога. І я така дивлюся на ще одного медика, а вона дивиться на мене і каже, ну що можу сказати, тиждень не були купані, кажу, та хоч не больно, кажу, вмрем, бо тому що тут Б К є. Ми посміялися, звісно, і про нас потім згадали, що ми десь там в кущах є, і нас забрали.
Кошмар. Жах, да?
Да.
<laughs>
Я завжди при таких моментах звертаюся до нашого ППшника. Йому розказую всі проблеми, що в мене накипіло, коли мені важко. Потрібно завжди людині якійсь розповісти, і більш морально-психологічний стан у тебе стає на місце. І все. Ніколи в собі просто не зациклюватися і все.
Хто такий ППшник?
У нас М П З, морально-психологічний стан, офіцер, який забезпечує військовослужбовців.
Як П П не розшифровується просто?
П П у нас розшифровується з
Психологічна підтримка?
психологічна підтримка. Що
І...
Інколи так. Немає тих дівчачих повадок, які були раніше. Так, і <laughs> дуже багато.
Яка давай саму таку цікаву?
А саме, саме ситуація, коли ми завжди сміємося, що друг нас посадять там в тюрму, я завжди говорю, що не переживайте, є зв'язки, батьки там працюють, там комната на всіх буде. Кажу, ще й luxury, люкс просто.
Можна не переживати, да?
<laughs> Да. Так, дуже сильно.
В який, в який бік?
А, я би сказала, що більш стала беземоційна, це можна в погану сторону брати. В кращу сторону, ну, немає. Дзвоню до батьків, кажу, що зі мною все добре, я жива. Так, дуже сильно.
Пришвидшує війна, да?
Так. Я відповідаю те, що, ну, а як, якщо не я, то хто буде? Старші люди як? Вони дивляться, ховаються, а більш молодь йде сюди. Найчастіше, я думаю про майбутнє. Я, як би це закінчити навчання, куди би це після навчання ще раз поступити. І все. І поскоріше додому. п'ятдесят на п'ятдесят.
Косметика. У мене повністю дуже багато косметики, я без неї нікуди не їжджу. Мені здається, що скоро, коли ми, якщо ми кудись будемо переїжджати, мені прийдеться фуру замовляти, <laughs> бо речі просто не вмістяться. Сила дівчат, напевно, що дівчата, вони в більшості, коли служать з хлопцями, вони трішки дають домашнього якогось відчуття, там готують їсти, хлопці прийдять, поїдять і подумають, що вони вдома. Щось домашнє таке.
Дім вносять, да, такі, ну, типу.
Так, як домашній очаг. Я навіть не знаю. <laughs> Чесно. Які
Може, щось сказати хотіла б.
що б я хотіла сказати? Я би хотіла сказати, щоб я би не хотіла, щоб мої майбутні діти просто жили в такий час, як зараз. Хоча і я зараз сама ще як дитина, можна сказати. Но не хотілося б, щоб в такий період все відчували собственні діти. Не хочеться. Хочеться якось, не знаю, якось створити нормальну сім'ю без цієї війни, зробити, щоб і були діти щасливі, не бачили цього всього, що зараз у нас знаходиться. Ніколи не потрібно боятися. Якщо ти хочеш, потрібно себе переступати і йти. Тому що я з самого початку я також дуже сильно переживала, коли підписала контракт. Я прийшла в підрозділ, я дуже сильно переживала, щоб норм... нормально до мене ставилися і, ну, і не було там якихось там прискіпливо чоловіки ставилися і так далі. Но чоловіки набагато краще ставляться, ніж, як я розповідала, жінки. Тут нормально. Тобто, ну, колектив завжди тебе підтримує. Завжди. Е, так же само і командир тебе підтримує, всі. Там не буде якось прискіпливого ставлення. Все буде добре.
Для кожного з нас.
<laughs> Да?
Все, дякую тобі, бачиш, ну все, п'ятнадцять хвилин. Вообще, ти переживала.
Так.
Швиденько пройшлись по питанням і все.
Там ростуть автони, автони. Fakhivtsi. Чи назис? Підписуйтесь на канал.
Хорош, так.